В Ходорові сніг глибокий, у нас же коляда, ллється пісня дзвінко-дзвінко від Ворочиськ до Дніпра. Зимно в ноги, зимно в руки, тільки тепло на душі. Повтікали кляті орки, пішли нахуй кораблі. Коляда, коляда, колядує ЗСУ, колядує на Донбасі, колядує у Криму, краща армія у світі, колядує в унісон. Вуйко в бункері вінчує українським язиком.
Коляда, коляда, колядує ЗСУ, колядує на Донбасі, колядує у Криму, краща армія у світі, колядує в унісон.
Наведе порядок в світі і поправить свій кордон.
В небі зіронька сіяє, кругом неї білий сніг, орків ЗСУ перемагає, краща армія за всіх. Баба Гані з автоматом намісила пампухи. І летять, летять гранати, і тікають вороги. Коляда, коляда, колядує ЗСУ, колядує на Донбасі, колядує у Криму, краща армія у світі, колядує в унісон.
Вуйко в бункері вінчує українським язиком.
Коляда, коляда, колядує ЗСУ, колядує на Донбасі, колядує у Криму, краща армія у світі, колядує в унісон.
Наведе порядок в світі і поправить свій кордон.
Колядує Україна, та як сотні літ назад, і стоїть величний Київ, квітне ніби зелен сад. Нам не треба чужого, в нас є своя коляда. А як хто прийде з війною, піде шляхом корабля. Коляда, коляда, колядує ЗСУ, колядує на Донбасі, колядує у Криму, краща армія у світі, колядує в унісон.
Вуйко в бункері вінчує українським язиком.
Коляда, коляда, колядує ЗСУ, колядує на Донбасі, колядує у Криму, краща армія у світі, колядує в унісон.
Наведе порядок в світі і поправить свій кордон.
Які хлопці, подивіться, а які дівчата в нас, не співає воювати сам турецький байрактар. Нас бавовна на всі смаки, зліва сука, справа бах.
Візьмем НАТО на поруки, а Європа вже у нас. Коляда! Вінчую, добрі люди, з цією колядою, щоб москаль у вашу хату не прийшов з бідою, щоб снаряди ті летіли під московську браму, а у нас щоб холодець, олів'є і сало, і щоб в хату, кожну хату повернувся син і батько. І на саме на Різдво разом, файно, як було, Христос ся рождає!